Скажімо, якихось найбільш популярних способів те, як чином доказується. Я зараз повторно цитую з рекомендацій Вищого господарського те, про що повинен встановити суд. Ми бачимо два пункти. Власник сайту, факт порушення. Цього не було. Апеляційний господарський суд виявив таку достатню технічну грамотність і направив файл до, направив запит до хостмайстеру компанії, яка адмініструє домен UA, з метою встановлення того, хто є реєстрантом доменного імені. Хостмайстер дає відповідь про те, що адміністративним контактом або реєстрантом доменного імені є Global Ukraine, який не є стороною у справі. Також принципово зараз звернути увагу на дату. Це 4 січня 2007 року, знову забігаючи наперед, через місяць, буквально після цього, поки справа розглядатиметься, реєстрант зміниться. Отже, зараз у нас належним відповідачем виглядає Global Ukraine. Апеляційний суд робить відповідний висновок, що веб-сайт належить не інтернет-медіафайл, а іншій особі, яка стороною справі не є. Тому позові належить відмовити. Рішення без змін, апеляційна скарга без задоволення. Повертаємось знову до раз і два – це дійсно ключові аспекти. Справа номер 2071 – це інша справа, яку наш позивач уже у 2007 році, після негативного для нього рішення апеляції, подає спочатку проти Global Ukraine. Тобто апеляція, направивши запит до хостмайстеру, встановила, що реєстрантом є Global Ukraine, і позивач вже звертається до Global Ukraine. Але пізніше було залучено і інтернет-медіафайл, ми зараз побачимо чому. Що дуже цікаво, лише у третій за чергою інстанції розгляду з'ясувалося, що між Global Ukraine та Інтернет-медіафайл було укладено договір про сервери, про сайт, про домен. І згідно умов договору, відповідач один, тобто Global Ukraine, не несе відповідальності за інформацію, яку розповсюджує інтернет-медіафайл, не має технічної можливості втручатися в роботу сайту. Також було встановлено фактично, що майже одразу у 2005 році ще було змінено технічних адміністраторів, що Global Ukraine не мав доступу, що потім сервер було перенесено на інший хостинг. А найцікавіше, що поки розглядалася ця справа, вже поки ще в апеляції не розглядалася, вже 15 лютого 2007 року була зміна власника домену, і власником домену, власне, став початковий відповідач, тобто інтернет-медіафайл.
Також ще суд господарський Києва зробив дуже цікавий висновок. Він стосується не тільки цієї справи, він просто такий фундаментальний висновок. І тому я вирішив доречно його процитувати, про те, що реєстрацію доменного імені та розміщення на інформаційному ресурсі певної інформації не можна вважати взаємопов'язаними фактами. Ну, це от не можна вважати взаємопов'язаним, напевно, трошки категорично, вважати можна, але порушення полягає саме у розміщенні інформації, а не у реєстрації доменного імені. Цікавий висновок. І суд зробив висновок, що позаяк Global Ukraine не відповідав за інформацію, яку поширював інтернет-медіафайл, а Global Ukraine надавав лише технічну допомогу в організації сайту, то позовні вимоги, заявлені до Global Ukraine, є необґрунтованими і такими, що задоволенню не підлягають. А от встановлена судом у справі обставина про те, що між Global Ukraine і інтернет-медіафайлом як власником сайту було укладено договір, є нововиявленою обставиною для вже прийнятої постанови апеляції. Бо апеляційний суд не враховував те, що реальний адміністративний контакт, формальний, перепрошую, адміністративний контакт доменного імені таки має зв'язок організаційний з особою, яка фактично адмініструє сайт, і, як зазначає суд, ця обставина могла б суттєво вплинути на остаточні висновки суду. Суд у справі 2071 припиняє провадження, в іншій частині вимог відмовляє. Там було ще вимоги опублікувати рішення в газеті і так далі. І от, аналізуючи перші три інстанції, ми бачимо, що те, як позивач доводив, будував свою доказову базу, це є приклад того, як не треба доводити. Не треба будувати доказову базу, якщо ви вважаєте, що ваші права в інтернет порушені. Тому що, по-перше, сам позивач мав звернутися із запитом до хостмайстеру, з'ясувати реєстранта домена в першу чергу, в першій інстанції. Сам позивач мав змогу підняти питання про договір, яке лише у третій інстанції було піднято в першій інстанції. Таким чином, дії позивача могли би бути ефективнішими і не треба було би проходити цей шлях заново і за нововиявленими обставинами. Коли почався перегляд заново, то нововиявленою обставиною, по суті, стало те, що інтернет-медіафайл уклав договір з Асоціацією «Дім авторів музики», яка є організацією колективного управління. Інтернет-медіафайл, якщо так можна сказати, прикривався цим договором, нібито він має право розміщувати відповідні файли на MP3. І він звітував, і це стало ключовим для факту доведення розміщення, він звітував про розміщення на сайті певних творів за цим договором. Там, відповідно, у звіті теж був перелік творів, Глюкоза і Макс Фадєєв.
Суд дійшов висновку про те, що звіт за договором за 2006 рік є належним доказом використання творів на вебсайті і вирішив позовні вимоги задовольнити частково. Вимогу опублікувати рішення в газеті не задовольнив, але це для нас наразі не суттєво. Апеляційний суд, знову переглядаючи на цей раз уже за апеляційною скаргою відповідача справу, залишив скаргу без задоволення, а рішення без змін. Але також апеляційний суд процитував цитовані раніше рекомендації Вищого господарського суду.